Сьогодні я хочу розказати тобі про побутові прилади та інші предмети, які у вас є вдома, а також поговоримо про правила безпеки. Помічників у матусі багато. Скажу вам відверто, повнісенька хата. Пил пилосос убирає, пральна машина також хлопіт має, праска всі випрані речі прасує, микрохвильовка вечерю готує, фарш м'ясорубка дає для котлет, швацька машина нам шиє жилет. І холодильник завжди помагає, різні продукти для нас зберігає. Готує плита електрична компот. У помічників цих багато турбот. Всі прилади нам побутові потрібні, проте обережно повинні ми бути. Якщо в холодильник залізти грайливо, замерзнути можна, це дуже журливо. Якщо у машину пральну упасти, то від електрики можна пропасти. І телевізорі не колупайтесь, там небезпека. З приборами краще не грати, зовсім не складно це пам'ятати. А тепер я пропоную тобі пограти і розібрати, які небезпечні речі краще для гри не брати. Знайди, будь ласка, серед іграшок небезпечний предмет. Так, правильно, це голки. Не варто грати з голками та булавками. Знайди серед іграшок чотири небезпечні предмети. Розумничка, це ніж, сірники, сокира та гвозді. А зараз знайди, будь ласка, серед іграшок чотири небезпечні предмети. Добре, це ножиці, молоток та термометр. Краще помалювати або погратися. Якими предметами ти можеш порізатися? Так, це ніж, скло і ножиці. А якими предметами ти можеш вколотися? Добре, розумничка, це голка і гвозді. Обери небезпечні предмети, які можуть бути причиною пожежі. Це може бути бенгальський вогник, невимкнена праска, свічки в торт, зіпсований дріт від електротехніки та сірники. Будь уважним і обирай безпечні ігри. Бувай! Я дуже рада була сьогодні з тобою попрацювати.